Вітаю вас, друзі! Дуже сумну новину нам принесла російська пропагандистка Скабєєва.
С этого дня дружба России с Украиной официально закончена. Можно сказать, стерта с лица земли.
Сьогодні хочу вам розповісти про один дуже цікавий пам'ятник, який стояв у Києві.
А це пам'ятник свині.
Якщо ви раптом не в курсі, то в Києві стояв до останнього пам'ятник дружби між Москвою та Києвом.
Ми нагадаємо, що споруду встановили у серпні 2001 року. Тоді Голосіївський район називався Московським.
Правда, пізніше цей пам'ятник, після того як Російська Федерація напала на Україну, трішечки почав змінювати свій вигляд. Українські патріоти провели такий, м'яко кажучи, редизайн. Але все одно, друзі, те, що до 2021 року, на восьмому році російсько-української війни, у Києві стояв пам'ятник дружбі із Москвою, просто вдумайтесь, це сором.
Ні, це сором.
Аналогічний пам'ятник свого часу був також у Харкові, але навіть у Харкові його знесли ще, здається, у 2015 році.
Без символу дружби України з Росією лишився Харків. У місті зникла стела, присвячена братнім народам. Стела простояла у сквері 12 років.
Але нарешті є хороші новини. У Києві цей пам'ятник знесли.
Дружбе с Россией конец.
Я вам зараз покажу, що тепер лишилося від пам'ятника дружби Москви та Києва. Як на мене, друзі, це просто прекрасно. Дивіться. От зараз тут знаходиться техніка. І ось залишки дружби між Москвою та Києвом. Як на мене, композиційно це взагалі виглядає ну просто прекрасно. Подивіться. До вашої уваги дружба між Москвою та Києвом. Власне, цієї дружби ніколи то насправді і не було, немає і бути апріорі не може. У Скабєєвої від того, що цей пам'ятник знесли, звісно ж, почалась істерика, і вона навіть почала вкотре погрожувати Україні.
Именно поэтому нужно урезонить эту страну.
Запалали також і пропагандисти із першого російського телеканалу.
В Киеве есть, был точнее, памятник.
Ну, о чем ты говоришь? Ну, кто это? Ну,
Посмотрите, называется памятник дружбы с Москвой.
І ви уявляєте, київські фашисти таким чином зачищають общі корні із братнім російським народом, який насправді нам ніколи не був братнім і який насправді не має із нами спільного коріння, тому що українці не нащадки монголо-татар.
Идет попытка
Зачистить историю, в первую очередь, зачистить наши общие корни. И наш президент Владимир
Да не попытка, уже все вон зачистили.
А ще, друзі, якщо зносити пам'ятники дружби із окупантами, то це виявляється ознака того самого таємничого зовнішнього управління над Україною.
А их все устраивает.
Они находятся под внешним управлением.
Василь,
А зараз традиційна нарізочка.
Внешнее управление. Под внешнее управление. Этого внешнего управления. Под полное внешнее управление. Внешнее управление. Внешнее управление со стороны Запада.
Внешнее управление там и так далее и тому подобное.
Внешнее управление. Внешнее управление. С учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления. Внешнее управление и последний аккорд этого внешнего управления. Внешнее управление внешних хозяев. Мы сейчас находимся под внешним управлением.
Давайте послушаем, что пишет депутат киевский по поводу этого памятника.
Давайте ви спочатку підпишетесь на мій канал і обов'язково натиснете лайк до цього відео. А я хочу, щоб ви послухали депутата Київської міської ради Аліни Михайлової, яка й стала винуватцем знесення цього жахливого пам'ятника. Отож, ми зараз знаходимось біля решток, залишків цього пам'ятника. І я зараз тут також знаходжуся разом із Аліною Михайловою. Це депутат здорової людини, депутат Київської міської ради, яка й була ініціатором знесення цього пам'ятника. Це був її проєкт рішення, тому далі дам їй слово.
Дякую, це був проект рішення по демонтажу пам'ятнику знаку дружби Києва та Москви. Рішення було, в принципі, не мало б бути ніяких труднощів з цим, тому що, мені здається, всім мало бути зрозуміло, що на восьмий рік війни ніякої дружби, в принципі, немає, і дружби не було, в принципі, до того. Мій проект рішення не пройшов президію. Фракцію ОПЗЖ та Єдність не підтримали включення мого проекту рішення в порядок денний. І тому мені довелося та з руки, як кажуть, просто виносити цей проект рішення, наполягати, я наголошую, наполягати на тому, щоб секретар Київради його включив в порядок денний.
Як неочікувано.
Депутати проголосували за це. У нас був маленький такий перепалочка маленька з представником ОПЗЖ депутатом. Там був і ейджизм, і сексизм, все, що тільки можна. Ну, але, власне, Рада проголосувала, рішення було підтримано депутатами Київради.
І ось ми тут.
Але нам довелося чекати цілий місяць, поки мер Києва підпише саме рішення.
Ну, в нього, мабуть, були дуже невідкладні інші справи.
Так мені це і пояснили. 1 вересня було знесено, власне, демонтовано пам'ятний знак. І от сьогодні ми бачимо, де він зараз знаходиться.
Отак, от, друзі, я маю вам ще пояснити. Аліна це також дуже відома волонтерка, вона допомагала і, наскільки я розумію, зараз допомагає нашій армії.
Яка з громадського сектору пішла у політику і зараз працює для Києва, для киян у Київській міській раді. Я дуже пишаюсь тим, що я знаю Аліну, і дуже радий, що в нас є такі депутати здорової людини. Якби таких депутатів було би більше, ми би із вами зараз жили в зовсім іншій країні.
Знаете, вопрос один. На чем они остановятся или вообще не остановятся?
В описі до цього відео я залишу посилання на її Telegram-канал. Обов'язково підписуйтесь. Російські окупанти люблять розповідати нісенітниці про те, що нібито українці та росіяни насправді братні народи. Хоча це не заважає російським окупантам воювати проти України.
Братская страна, братский народ.
Я считаю, что вообще украинцы и русские – это вообще один народ.
Что это братский народ.
Але ми із ними не братні народи, не один народ. Ми окремі нації, і ще й їхня нація напала на нашу та веде проти нас війну. Їм тут немає чого робити, і дуже добре, що самі російські пропагандисти починають здогадуватись, що українці та росіяни не братні народи.
И мы жили в иллюзии, что украинский народ и все остальные народы в Советском Союзе, они реально для нас братские народы.
Для нас, українців, росіяни — це не братній народ, це чужий народ, це чужі люди, яким точно нема чого робити на нашій землі.
Может быть, реально там есть украинцы, которые считают нас чужими, считают нас врагом.
Если бы это было. Руслан, я знаю таких.
І так, якщо це відео будуть дивитись росіяни і думають, що це кажу тільки я, то послухайте своїх земляків, які самі кажуть, що росіянам в Україні не раді.
Вам здесь никто не рад. Мне так вот открыто говорят.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Тому що ми знаємо, що таке так звана російська дружба. Російська дружба — це Донецький аеропорт. Російська дружба — це обстріляний автобус під Волновахою. Російська дружба — це обстріляний Маріуполь. Російська дружба — це збитий малазійський Боїнг, це Іловайськ, Дебальцево. І таких прикладів можна наводити іще дуже і дуже багато. Російська дружба — це війна, смерть та окупація. Тому вона нам не потрібна. Нам не потрібна дружба із тими, хто на нас напав та хто веде проти нас війну. Тому, російські окупанти, затямте, вам тут не раді, вам варто забути дорогу в Україну, і ми із вами точно не братній народ.